Сьогодні я хочу показати вам свою посилочку від Фармасі у прямому ефірі. Зараз я трішечки настрою камеру. Так, все. І давайте розпочинати. Прийшла отака посилочка, і в ній багато-багато всього. Так, що прийшло? Дієтична добавка кальцій, магній, колаген, Доктор Туна алоє вера гель, Фармасі Ботанікс гель з, з вербеною п'ятсот мілілітрів, серветки Містер Вайпс дві упаковки, міст для тіла Ruby Cheer двісті двадцять п'ять мілілітрів, рослинний напій алоє. Так, алоє з манго Нутрі Плюс чотириста п'ятдесят мілілітрів, а Доктор Туна алоє вера гель сто мілілітрів дві штучки. Шампунь Натюрель Оліва Ойл, а також гель для душу Натюрель Оліва Ойл по триста шістдесят мілілітрів. І піна для ванн Біла Лілія, а також у подарунок зубні пасти Єврофреш з місваком. Давайте подивимось оці серветки. Я вже про них розповідала у своїх відео. Вони дуже класно допомагають у прибиранні, тому що вони вологі, довго е, тримають вологу, а також у них е, удобна така форма, що вони якраз на раз достатньо, щоб щось прибрати або витерти, і вони добре зволожені. А також із, це із запахом, ароматом лимону, а це із морським ароматом. Серветок тут сорок штук. Підходять вони для прибирання у туалеті, у ванні, на кухні, а також холодильник можна протирати. Слідуюче у мене Десь бачила я каталог, зараз подивлюсь. Ладно, іншим разом була акція, що можна було взяти алоє гель п'ятсот мілілітрів і е, упаковочку вітамінів кальцій, магній, колаген разом. Так, алоє гель коштує десь дев'ятсот гривень, а так по акції, а вітаміни чотириста приблизно, а по акції це все за вісімсот гривень. І по знижці консультанта ці два продукти виходять по триста гривень. Це дуже вигідно. Алоє гель – це гель, який е, треба додавати у е, споживання у вигляді напоїв, взагалі десь приблизно на пів стакани теплої води або чаю, або кави. Хоча мені здається, що тільки вода підходить для цього соку. І ввечері ще ми приймаємо кальцій, магній, колаген. Тут вже така формула, що кальцій із магнієм допомагають одне одному засвоюватись, а також колаген у складі дбає про здоров'я наших кісток. А алоє гель прибирає, наприклад, якісь захворювання, які супроводжуються, коли у людини є якась нежить або простудні захворювання, а також чистить кишківник і допомагає, коли у нас якесь, якась чи температура, чи такий стан, як, як то слабкість, якась там недуга, то алоє гель добре очищає і приводить до норми Ж К Т, шкіру очищує, кишківник і знімає, як то на російській, воспалення, ну ви зрозуміли, прибирає воспалення в організмі будь-які, тому це дуже-дуже корисно приймати. Можна було запастись багато взяти, але я взяла один наборчик, тому що ще багато цікавого в мене в замовленні, і мені все хотілося придбати. Шампунь олива, а також гель для душу олива.
Це йде набором, десь приблизно двісті гривень виходить. І це дуже вигідна ціна. І гель, він такий густий, ароматний, дуже приємний. Також і шампунь очищує, освіжає, приємний аромат. Для мене це гарна така ароматерапія. Дуже мені подобаються ці засоби для... Затримується в мене трошечки відео, тому що не, не, не вистачає пам'яті на телефоні, але я сподіваюся, що все буде добре. Слідуюче, це міст для тіла із орхідеєю, а також квітами. Він у, у, значить, об'ємом йде двісті двадцять п'ять мілілітрів. Слідуюче в мене в замовленні гель вербена п'ятсот мілілітрів, пів літра. Він дуже ароматний, цитрусовий такий приємний освіжаючий аромат має. Мені дуже-дуже подобається. Ще в мене в замовленні піна біла лілія. Вона, якщо зможете побачити, тут вирізблені такі квіти, їх, якщо світло падає, падає, можна побачити, що вони квіти ці гладенькі, а сама упаковочка, вона матова. І за рахунок чого дуже приємно торкатися, таке відчуття, як щось таке, як два слої. Приємно торкатися пальцями. І піна дуже гарно піниться, піна якості люксової. Ще в мене в замовленні два гелі алоє для обличчя. Вони безкольорові, прозорі, і вони мають у собі десь дев'яносто дев'ять відсотків алоє. Десь я це читала, у нас десь колись був такий гель у баночці круглій. І там було написано, так, вісімдесят відсотків зараз. Зараз вісімдесят відсотків. Раніше було дев'яносто дев'ять відсотків, пишуть вісімдесят відсотків. Це для того, щоб додати вологи шкірі, дуже добре. І він дуже корисний. І у подаруночок йшли пасти маленькі.
Відбілюючі за гривню штучка. Тобто тут сімдесят п'ять мілілітрів, це об'єм звичайної зубної пасти, вийшло за три гривні. І цим замовленням я дуже рада, буду робити ще вже в новому каталозі у листопаді, тому що це замовлення було наприкінці жовтня. І давайте ще раз пройдемось, що в мене було. Це в мене з кальцієм і алоє набір, гелі алоє, спрей для тіла, піна одна, гель з вербиною, піна з, піна я не сказала, піна з лілею, лілею і з лілею, правильно? Вірно? <laughs> Лілея. Так, ну нічого. Ви мені пробачите. Потім гель і шампунь олива. І ще серветки. Серветки у прибиранні, я вже їх багато років знаю, але я у фармасі нещодавно зареєструвалась, я робила проміжок часу, коли не робила замовлення взагалі, і вже мене, вже мій номер був, як то кажуть, детермінований. Тому я знов зареєструвалась і тепер знов роблю замовлення, йду по стартовій програмі. І ще три пасти. Це все, на цьому буду закінчувати. До речі, оце дуже приємний міст, він, він приємно пахне. Піна ця із ароматом лілеї дуже приємна. І всі товари пройшли сертифікацію, вони всі також мають сертифікати халяль турецькі, а в Турції тільки товари, які пройшли ці, цю сертифікацію, мають право на існування у странах Востоку, де дуже ретельно все перевіряється і з увагою відносяться до того, щоб продукти були дуже якісні, тоді їх можна продавати, і це дуже ціниться у Турції, наприклад. Ця продукція вся турецька, Високої якості, гарні, приємні упаковки, аромати, просто ароматерапія якась. І приємні у використанні. Тобто в мене підвисає мікрофон, чи камера дає збой, тому що треба почистити телефон від зайвого сміття. Але відео я вже зняла, всім кажу до побачення. У каналі YouTube це відео теж буде, і там буде посилання на реєстрацію для всіх бажаючих. Тому <clears throat> всім кажу пока-пока і до нових зустрічей.